Дівчина-машиністка електропоїзда столичної підземки завершує навчання на спеціалізованих курсах. Катерина вже на завершальному етапі з теоретичних занять і переходить до практики. Разом з нею на потоці навчаються тринадцять хлопців. Студенти кажуть, лекції складні, знань потрібно отримати багато, адже робота специфічна і відповідальна, але має багато переваг. Як навчають майбутніх машиністів, бачила Олена Ровенчук.
Перевіряй роботу дверей.
Правда?
Ні, це розблокуй, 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 да, відкривай.
А, стоять. Это на резервне. Да.
Під пильним наглядом досвідченого машиніста Катерина опановує нюанси керування електропоїздом. Нині вона єдина дівчина на курсі машиністів київського метрополітену.
Працювала в метро інспектором загону оперативного контролю, стояла на контрольному пункті на станції, дивилась, як роблять хлопці, як їздять. Трошки появився вогник в очах, і вирішила спробувати.
Цей потік студентів стартував ще у вересні. Групу підбирали з анкет, які заповнювали кандидати. Серед основних вимог до майбутнього машиніста – добре здоров'я та стресостійкість. Тоді разом з Катериною відбір пройшли двадцять п'ять охочих опанувати нову професію, серед яких були чотири дівчини.
Одна не здала іспити, е, одна сказала, що їй не підходить м, режим роботи, бо в неї дитина. І одна теж там сказала, що знімає квартиру, грошей не вистачає, теж це в п'ятницю написала заяву на звільнення.
Навчання на курсі безкоштовне. Більше того, студенти отримують стипендію. Для цього потоку це вісім тисяч гривень щомісячно. Загалом курс триває трохи більше, ніж півроку і складається з двох частин – теоретичної та практичної. Лекції відбуваються п'ять днів на тиждень.
Чотири пари кожен день. Е, Кожен день домашнє завдання, на наступний день треба вивчити, обов'язково е, викладач е, викличе і сп- перевірить якість засвоєння матеріалу. На відміну від е, багатьох інших професій, е, у машиніста не може бути такого, щоб він чогось не знає чи не вміє. Бо він працює самостійно, один, е, на составі в тунелі, і підказувати йому е, нема кому.
Сам процес навчання складний та інтенсивний, кажуть самі слухачі. Для Марка бути машиністом – це мрія дитинства, тому до вивчення матеріалу підходить дуже відповідально. Хлопець каже, для нього серед плюсів роботи машиністом – комфортний графік та зарплатня, яка стартує від тридцяти тисяч гривень.
Машиніст в середньому працює від шести до восьми годин зараз. І тут зміни, вони так розписані, що ти можеш спокійно планувати свій час. Заробітна плата цілком влаштовує, і плюс до всього Е, Ти знаєш, ти працюєш на роботі, яка тобі подобається. Цю роботу треба любити.
Нині майбутні машиністи електропоїзда на фініші теоретичного етапу. Далі на студентів чекає практика в депо метрополітену, де вони відточуватимуть маневри і роботу в аварійних ситуаціях під час руху потяга. А вже опісля – виїзд на лінію в парі з досвідченим колегою.
На лінію з пасажирами їздити, з- е, закріплений за машиністом першого чи другого класу, кваліфікований. Машиніст е, стоїть біля нього, контролює дії, і він сам самостійно управляє рухомим складом.
Для Катерини, яка має шанси стати єдиною дівчиною-машиністкою у столичній підземці, це навчання певною мірою ще й виклик.
Є навіть е, такі робітники, що кажуть, що вам тут не місце, але, вибачте, треба буде підвинутися. В вагон ми можемо залізти так само, як і чоловіки. Ноги у нас піднімаються на рівень сходинки так само, в принципі. Руки, да, треба трошки мати в руках, щоб можна було десь підтягнутися, десь щось підняти, десь щось підв'язати.
Нині київський метрополітен знову оголошує набір на курс машиністів та машиністок. Навчання розпочнеться на початку березня. Воно теж буде безоплатним із виплатою стипендії у розмірі вже дев'яти тисяч гривень. Знайти анкету на відбір можна на офіційному сайті Київської міської ради або у соціальних мережах Київського метрополітену. Заявки від кандидатів приймають до двадцять п'ятого лютого. Олена Ровенчук та Олексій Євченко. Програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.